С Т О. Гра на звук Ш. Допоможи мені змінити шини на автомобілях. Вимовляй чітко звук Ш у словах. Вимови слово шишка. Вау! Вимови слово каштан. Молодець! Вимови слово штани. Молодець. Вимови слово вишня. Молодчинка. Вимови слово шпаківня. Молодець. Вимови слово шпак. Вау! Вимови слово шарф. Молодчинка. Вимови слово миша. Ух ти! Вимови слово планшет. Розумничка. Вимови слово соняшник. Вау! Вимови слово шафа. Молодець. Вимови слово чашка. Все виходить.
Вимови слово порошок. Молодець. Вимови слово машинка. Ви справилися? Вау! Дякую за допомогу!